Більше тисячі В П О прибули до Попельнастівської громади з початку повномасштабної війни. триста з них залишилися в громаді, розселилися в приватному секторі. Під час останньої евакуаційної хвилі громада прийняла двадцять вимушених переселенців в місце компактного проживання в село Щасливе. Декілька В П О мешкають в відділенні стаціонарного догляду для постійного проживання. Всім, хто планує їхати до громади, заступник сільського голови нагадує алгоритм дій.
Ті, хто хочуть знайти житло самостійно. Людина телефонує, як правило, дізнається про номер телефону на сайті або з інших джерел, телефонує і запитує. Ми зустрічаємося і пропонуємо їй декілька населених пунктів, де є будинки, в яких вона може проживати. Будинки в переважній більшості просто заходь і живи, без будь-якої оплати. Зрозуміло, що не всіх влаштовують ті умови, які пропонуються. Але велика кількість людей залишається. От буквально ось нещодавно у нас <clears throat> приїхала сім'я з-під Покровська в Червону Кам'янку. Чоловік, дружина, зараз вони чекають своїх дітей. Вони дивилися будинки в Зеленому Барвінку, в Добрій Надії, зупинились на Червоній Кам'янці, зрозуміло, там інфраструктура більш розвинена, там і школа, і лікарня, тобто є все необхідне для того, щоб влаштуватися.
Громада залучається підтримкою іноземних партнерів, аби допомогти вимушеним переселенцям облаштуватися на місці.
З двадцять другого року ми налагодили дуже тісні взаємовідносини з благодійним фондом Stabilization Super Service, які нам, ми, в нас тільки почали приймати внутрішньо переміщених осіб. В нас, до нас, до управління соцзахисту, став дуже такий великий непосильний виклик, що потрібно дуже оперативно оформляти довідки В П О, приймати заяви на отримання всіх видів допомог, і тому нам надали комп'ютерну техніку. Також постійно ми співпрацюємо з громадською організацією десяте квітня, які надають дуже таку, можна сказати, фахову юридичну допомогу. На сьогоднішній день, коли ми отримали евакуаційний потяг, зустрічали евакуйованих людей, в нас двоє людей залишилися взагалі без жодного документа. Я хочу дуже подякувати десятому квітня, які взяли на себе всі ці витрати і допомогли з виготовленням паспортів. З двадцять другого року також постійно ми робимо виїзди спільні з десятим квітням з представниками. З двадцять другого року постійно приймаються заяви, вони допомагають повністю оформляти документи з приводу пошкодженого житла. Також уже в нас декілька випадків, які були позитивними.
Благодійники безпосередньо працюють з вимушеними переселенцями.
Ми прийняли евакуйованих, евакуйованих людей. третього вересня вже завітали до приміщення місця тимчасового проживання представники благодійного фонду «Воля».
Е, Представники е, громадської організації десяте квітня, е, вони привезли продуктові набори. Також е, громадська організація е, е, «Кіче», е, які три дня в нас привозили гарячі страви, Е, це були більше обіди. Потім е, зараз вони повинні надати ще продуктові набори. І також ми співпрацюємо з благодійним фондом «Право на захист». Ми вже подали листа, ми вже подали списки людей і чекаємо, вони повинні виїхати на місце компактного проживання і також взагалі по всій громаді. На сьогоднішній день у нас більше сімдесяти осіб чекають оформлення документів, щоб отримати грошову допомогу з благодійного фонду «Право на захист».
В громаді діє Рада В П О, фахівці мають змогу брати участь в загальноукраїнських заходах, присвячених питанням вимушених переселенців. Завдяки співпраці з міжнародними партнерами надається психологічна підтримка як В П О, так і фахівцям, які з ними працюють.
В такий тяжкий час і, в принципі, стресовий, зрозуміло, що ми в тій чи іншій мірі вже звикли до цього постійного стресу, хтось навіть не звертає увагу на ті самі там тривоги чи вибухи, ну, тобто адаптувалися в певній мірі, це нормально для третього року війни, але все ж таки ментальне здоров'я залишає ось цей слід, цей постійний стрес, в якому ми перебуваємо. Крім цього, люди, які працюють в системі людина-людина, тобто безпосередньо постійно взаємодіють з людьми, крім цього, травмованими людьми, тому що вони з тим самим В П О, які пережили стресові, суттєво стресові події, взаємодіють, потрібно знати, як підтримати себе. Загалом цей захід відбувається в рамках проекту благодійного фонду Stabilization Support Services, який реалізує проект «Підтримка спроможності системи соціального захисту населення для представників інституцій соціального захисту». Реалізує його за підтримки і фінансування безпосередньо Верховного комісаріату О О Н.
Співпраця з міжнародними фондами триватиме, запевнили фахівці Попельнастівської громади.